Ось такий дебіт після пониження самої труби на 1,70 м. Дебіт в районі 1400 літрів. Відро 11 літрів виміряв, набігає за 30 секунд. Тиск при цьому 3,5 атмосфери. Ось так працює один сплінкер. Ну, максимум витягує 3, но 3 вже не так жваво. Свердловиною задоволений. Дякую Богдану за роботу. На наступний рік, надіюся, ще буду зустрічатись з Богданом.